Дітки, я хочу вас попросити, будь ласка, погляньте кожний у своє віконце. Яка у вас погода у вікні? Який сьогодні день? Ясний чи, можливо, хмарний? Яке у вас небо? Хмарне чи з хмаринками поодинокими? А можливо, блакитне, ясне небо? Що ви на небі бачите у себе? Якщо є хмаринки, то, будь ласка, пофантазуйте, на що вони схожі. Якого кольору ваші хмаринки? Вийшло у вас? Добре. А щоб у нас стало світліше та тепліше, треба, щоб із-за хмаринок вийшло сонечко. Правильно, діти. Тож давайте ми з вами покличемо сонечко. Давайте разом. Скажемо закличку «Вийди, вийди, сонечко». Приготувалися? Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Яка гарна закличка! А вам сподобалась? Ми з вами покликали сонечко. А ось і наше сонечко з'явилося. Дітки, погляньте на нього та скажіть, яке сонечко? Ми з вами вже казали про нього. Вірно, воно кругле, воно жовте, воно спекотне, веселе, тепленьке. Вірно. А для чого потрібне сонечко?
Щоб було тепло, правильно? Вірно. А що воно дає? Воно дає світло, вірно, дітки. Сонечко світило, світило і раптом висушило землю, квіти, травичку, і всі рослини зажурилися, тому що захотіли пити. А хто йому може допомогти? Кого ми будемо кликати далі, дітки? Вірно. А далі ми будемо з вами закликати дощик. Добре. Тож, давайте разом, дітки. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику, у зеленім горщику, мені каша, тобі борщ, щоб рясніший ішов дощ. Добре, молодці! Проспівали ми закличку з вами. А що тепер? А ну-ка послухайте, дітки. А що це таке? Так, дітки, це шум дощика. Подивіться, яка хмаринка дощова. А для чого він потрібен? Правильно, він поливає рослини, дерева, щоб вони гарніше росли. Добре. Дітки, а у нас земля була суха, а тепер стала якою? Мокрою, вірно. А якщо дощик не припиняється, то кажуть, що погода яка? Дощова. Вірно, дітки, дощова. А зараз, дітки, послухайте ще один звук. Тож, скажіть, будь ласка, а що це у нас такий за звук? А? Вірно, дітки, це вітер, це звук вітра. А давайте ми з вами зараз покажемо, як шумить вітер. Я вам зараз покажу, як він шумить.
Спочатку ми з вами зробимо такий звук тихо, а потім голосніше і зовсім голосно. Приготувалися? Тож давайте разом. А тепер голосніше. І ще голосніше. Молодці, дітки! Якщо дуже-дуже холодно, то з неба уже йде не дощик, а пухнастий, дітки, білий сніг. Вірно. А зараз подивіться на картинки, на яких зображено, як іде сніг. Я хочу, щоб ви, дітки, послухали своїми вушками також звук, як падає сніжок. Ось бачите, скажіть мені, будь ласка, дітки, він відрізняється від звука вітра або дощу? Так, звісно, він відрізняється. А зараз послухайте віршика про сніжок. Сипле, сипле сніжок, сипле, сіє, трясе, на поля, на лужок вже не видно стежок, забіліло усе. Ось такий віршик. Сподобався вам, дітки? Мені теж він сподобався. А наше заняття, дітки, підійшло до завершення. Про що ми з вами сьогодні казали на занятті? Вірно, про те, якою буває погода. Тож якою вона буває, дітки, погода? Правильно, вона буває сонячна, коли на небі сонечко. Вона буває дощова, вірно? Так, вона буває вітряна та буває, допомагайте мені, сніжна. Скажіть мені, дітки, а який стан погоди вам подобається найбільше? Ось бачите, у всіх різні відповіді. Сподіваюсь, вам заняття сподобалося. До побачення!